Як підняти самооцінку після знецінення? Ми говоримо про усвідомлення своїх станів, да, про розуміння себе, прийняття себе. То, по-перше, треба визнати свій біль. І зрозуміти, і прийняти те, що тебе ранили, і дійсно ранили. І треба це побачити в собі, прийняти це і побачити в собі. Тоді необхідно говорити до себе з підтримкою, не з критикою, а з позиції підтримки. Ти можеш, в тебе вийде, я спробую. Помічай свої успіхи. Це твоя опора. Те, що ти зробила, і те, що в тебе вийшло, це якраз і є твоя опора і твоя цінність. Нагадуй собі, що я не те, про що мені говорили, а я те, що я відчуваю. Зроби такі для себе речі, які тобі будуть приємні. Ти повинна стати другом, другом собі.